Як же порнографія формує нереальні очікування? Якщо ви спостерігаєте, наприклад, дивлячись порно, відчуваєте, що при одній певній техніці, при одній мастурбації, при одному виборі постійно якоїсь сюжетної лінії ви отримуєте пікове збудження, ви збуджуєтесь і проживаєте щось своє, або брудну дівчинку, або яку карають, або яку принижують, або навпаки ви принижуєте, і багато-багато чого, то це свідчить про те, що коли ви будете опинятися в ліжку з партнером, ви будете не з ним ментально, ви будете постійно натягувати слайд для того, щоб відчути з ним збудження, відчути з ним задоволення. І це буде максимально вас абстрагувати від пристрасті з партнером, забирати фокус вашої уваги. І просто ви будете використовувати партнера як мастурбатор для того, щоб кінчити. Емоційно це буде відчутно з часом. Це стосується чоловіків. Варто зрозуміти, що це є початком насправді великої проблеми у довготривалих стосунках. У стосунках, де близькість, інтим, пристрасть і якісний секс стануть на друге, третє місце і дуже віддалять сильно партнерів. Тому не зволікайте, якщо щось із подібного є в вашому житті, зверніть, будь ласка, увагу